Андрій Лунін у фіналі Ліги чемпіонів, а Флорентино Перес готує довгостроковий контракт. Підписуйся на канал, тут усі подробиці за хвилину. Столиця Іспанії жила футболом напередодні битви проти Баварії. Заповнений вщент Сантьяго Бернабеу, а це понад 80 тисяч глядачів, заряджає футболістів, співаючи гімн Реалу. Першими забили гості. На 68-й хвилині Альфонсо Девіс виконав шедевральний удар у дальній від Луніна кут 1-0. Зрівняти рахунок після помилки Нойера на 88-й хвилині вдалося Хоселу. А у компенсований час після перегляду ВАР арбітр зарахував і другий гол Мадрида. 2-1, Реал проходить до фіналу Ліги чемпіонів, який відбудеться 1 червня у Лондоні на Вемблі. Після матчу особливо приємно було дивитися на Андрія Луніна. Зазвичай стриманий українець, може, десь сором'язливий, у цей вечір не приховував емоцій та розділив цей щасливий момент із фанатами та партнерами по команді. І вже на наступний ранок з'явилася оновлена інформація щодо контракту Андрія із Реалом. За даними відомого інсайдера Ніколо Скіри, українець як ніколи близький до підписання довгострокового контракту до 2029 року. Та лишається ще одна інтрига: чи залишить Карло Анчелотті Андрія на фінальний матч або ж віддасть перевагу Куртуа? Пишіть свої думки у коментарях.